Ну так ось, іду. Оці працівники поліції, які мене ображали, вони від мене тікають чомусь. Я йду з палкою. Вони ясно, що швидше. Ідуть. Алло, поліція! Стойте! Поліція! Ей, ви троє! Ну що ж ви розказуєте, що мене не слухаєте? Алло, поліцейські. Представтесь, будь ласка. Згідно закону поліції, ви маєте представитись, так? Да? Я громадянин України, а ви хто? Ні, я громадянин. Ну, ви не громадянин, ви поліцейський. А що, Ви з громадянство поліцейський? Так, ви поліцейський. Ні, я громадянин України. Ні. Представтесь, будь ласка. Представтеся будь ласка. Дивіться, я зараз ну, визиваю вы... наряд. Вызывайте. Ось стоїть поліція, а... да? це другий, це третій. І вони не представляються. Що... Хтось із вас представиться мені чи ні? На якій підставі? Тому що я вас прошу. Чи ніхто не представиться? Що ви від нас хочете? Алло, поліція. Ніхто не представиться, так? Добре. Зачекаємо патруль. Я вас буду знімати, мені подобається ваше лице. Дуже прикро. Дуже прикро, що подобається. Да, да. Це вже який. відхилення. Що ми мені вам подобається. Тому що ви нікому не подобаєтесь, навіть і жінкам. Добрий. Я ж можу вас знімати? Ви ж на службі? Можете з нашого дозволу. Ви дозволяєте? Ні. Чому? Тому що ви не хочете. Ви поліція? Чому я не можу вас знімати? Що, значить, ви не хочете, якщо ви на службі? Я зараз визвав патруль, який має приїхати на цю поліцію. Ви зараз підійшли до нас. Я хочу знімати, тому що я е, думаю про свою безпеку. Я думаю, що вас викликали для того, щоб ви мені причинили якісь увечі. Це ви так думаєте? Це я так думаю, тому я знімаю, так. Ми вам не Тому я спрашую, я можу з ним. Яка поліція з народом? Поліція з народом, ребята, в доброполі Що ви хочете? І там і в доброполі є поліція теж. А ви що тут? А ви що тут? Я? Да. Показати посвідчення? Покажи. А ви своє покажете? Покажу. Базару ноль. Так що ви тут? Показую посвідчення. Показую. Хвилинку. Що написано? Щось написано. Читайте. Ви можете присвітити. Я не спішу. Я прочитав. І що? Покажіть своє. Що у вас написано? Тож інвалід війни? Ні, що я працівник поліції. А що таке працівник поліції? Ви що не розумієте, що таке працівник поліції? Взагалі не розумію. Я сьогодні викликаю поліцію п'ять разів. На Телефон не знімаєте. Добре, добре. Ви мені покажете, що ви учасник бойових дій? А, чому? а я вам що сказав, що я учасник бойових дій? Ви не зрозуміли. Чому це ви, ви тут? Це ви не зрозуміли. Чому ви не на Донбасі? А чому ви тут? Чому? А чому ви тут? Показати ще, вам посвідчення, таке ще. у вас? А я з вами, я з вами не О, спілкувався. Я з вами не спілкувався. Посвідчення учасника бойових ану, дій. Ану, ану, ідіть звідси. Дивіться, я вам показую. Ви, ви побачили? Що там написано? Що там написано? Там написано. Інвалід війни. Особа з інвалідністю внаслідок війни. А ви мені кажете, я вам покажу своє посвідчення. Яке? Працівника поліції. І що? А може ви хочете захищати Україну чи ні? Як? Я захищаю. А як ви її захищаєте? А як захищаєте? О, присягу прийма. А як ви захищаєте Україну? Отут на Майдані наркоманів ганяєте чи що? Може ви на Багровську хочете поїхати? Може ви мені не будете вказувати, куди мені їде. Чому? А хто вам може вказувати? Ніхто мені не може вказувати. Так от там те та діло, що вам ніхто не може вказувати, тому що ви з стали мусором. І типу, вам ніхто нічого не може вказувати. Послухайте, послухайте, інвалід, я не мусор, я працівник поліції. В смислі інвалід? Ну, інвалід це ви. Ні, поняли? Не, не, я працівник поліції. А я особа з інвалідністю внаслідок війни. Послухайте, а інвалід це ви. Послухайте, послухайте, вы. Вы інвалід ви. Ви інвалід. Ви інвалід. Ви інвалід. Телефон не дай. Сань, не надо. Послухайте, особа з інвалідністю. Ти що, охуел, блядь? А ви не ругайтеся.